Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Гуси Мамути Велетень. Вже розпочався сезон. Так що, хто бажає, можете замовляти інкубаційні яєчка, гусенят. Розповім ціни, бонуси, подарунки які. Вдома продаю по сто двадцять гривень інкубаційне яєчко. Відправляю по сто п'ятдесят. Коли відправляю, після кожного десятка ложу одне бонусне яєчко. Даже буває, що я ложу і більше, декілька, там два-три. Якщо в мене вони є, там лишаються, то я їх не збираю, тому що яєчка, у них завершується свіжість швидко. І я їх не збираю. От підзбиралось там два-три дня і відправляю. два-три дня і відправляю постійно свіжі. Мені, щоб інкубатор заложити, то потрібно в старий двадцять, а в новий двадцять це тільки пів лоточка. Тобто я їх <laughs> не збираю, не лишаюся. Ото як є, відправляю. Є закази, ложу людям, бонусні якісь будуть подарунки. Також, хто замовляє у мене гусенят, якщо ви замовляєте двадцять штук, то двадцять перше йде в подарунок. Тобто після двох десятків кожних йде одне гусенятко в подаруночок. Я думаю, подарки всі люблять. Ціна гусеньонка триста гривень. Друзі, хто має бажання, можете замовляти. Пишіть на Viber або Telegram. Номер телефона нуль дев'яносто вісім триста два тридцять чотири сімдесят п'ять. Я напишу його там в коментарі, закріплю. Все, друзі, на все добре. Дякую усім за перегляди, за коментарі, за лайчки, вподобайки. За все вам, друзі, дякую. Все, на все добре.